Коли забудовник викупив частину будинку, то він ось тут відрізав стіну. Можна тут бачити оця понівечена цегла. Ну, так от стамесочкою підрівнюється, прибирається нерівності, все відчувається на дотик. Що вже тепер правда стала неправдою жити.
От, це також цільний образочок. До гри, до танцю. Не тільки сидячи, а стоячи грати можна. Так само. Але як тільки доведеться борщ їсти, так от у нас є і ложка. <laughs> От.
Це Микола Будник, видатний кобзар, бандурист, художник та поет. Завдяки йому розпочалося відродження музичної майстрової школи України. Він відновив 17 різновидів традиційних народних інструментів, серед яких і кобза. У цьому невеличкому будинку в Ірпені митець провів останні роки свого життя.
Ось тут на дверях збереглися дві роботи, які робив Микола Будник. Це візуалізація двох тополь, але ми можемо бачити, що там зображені силуети душ. Це можна бачити тут зображені птахи, голуби.
Віталій Кобзар називає себе послідовником Миколи Будника. Він музикант, раніше мав свій рок-гурт та виступав по всій Україні.
Що вже тепер правда стала неправдою жити, що вже тепер правда у панів.
Віталій розповідає, давно захоплюється творчістю Миколи Будника і не байдуже до долі його будинку. Після деокупації Київщини він відразу приїхав сюди із бандуристом та військовослужбовцем Збройних сил України Василем Жоваником.
Поруч по вулицях були прильоти якихось снарядів, мін, знаєте, тобто видно було осколків, але садиба Миколи Будника, вона залишилася цілою. Тут, на щастя, залишилися цілими навіть вікна, склопакети залишилися цілими. І це такий, знаєте, був для нас, ну, цікавий такий чи знак, як це, знаєте, під певним оберегом знаходиться будинок, садиба.
У жовтні цього року Віталій Кобзар з дозволу законної спадкоємиці будинку пані Галини почав опікуватися садибою.
Галина Петрівна, вона з радістю в кінці літа цього року погодилася, аби на території садиби потроху знову почав відновлюватися кобзарський цех, знову почав відновлюватися процес майстрування інструментів. Запрацювала тут майстерня, в якій майстрував Микола Петрович.
І приходили сюди учні, бажаючи навчитися зробити собі інструмент власноруч.
Історичний будинок, в якому жив і творив Микола Будник, в аварійному стані та потребує допомоги. Зараз він поділений на три частини та продовжує руйнуватися.
Ми своїми силами нещодавно покрили цю частину даху плівкою, гідробар'єром, але він не міняє картини в цілому, і вода все одно потрапляє під час хорошого дощу, потрапляє <clears throat> на горище, і вже там дуже сильно обвалюється стеля у сусідів.
Чоловік звертає увагу і на інший бік будинку.
Коли забудовник викупив частину будинку, то він ось тут відрізав стіну, можна тут бачити оця понівечена цегла і внутрішня стіна, яка зараз стала фактично зовнішньою стіною.
Наразі Віталій власними силами дбає про садибу, а ще відроджує у ньому традиції кобзарства. До майстерні Миколи Будника він провів світло і там власноруч створює народні музичні інструменти. Наставником чоловіка є Сергій Перехожук, який вчився у Миколи Будника.
Ну, так от стамесочкою підрівнюється, прибирається нерівності, все відчувається на дотик, тобто керуємося інтуїцією, відчуваємо форму руками, дивимося, постійно крутимо заготовку.
Віталій Кобзар також проводить зустрічі з братчиками Київського кобзарського цеху. Вони разом згадують Миколу Будника, музикують.
Вже у вересні тут декілька зустрічей було з дітками, зі школярами місцевих навчальних закладів.
У планах чоловіка відроджувати навколо садиби Миколи Будника традиційне музичне мистецтво, влаштовувати зустрічі з жителями Ірпеня та гостями. Нині він сподівається на допомогу спонсорів у відродженні будинку Миколи Будника. Зазначає, до меморіальної садиби, що відома на весь світ, мають знову приходити люди та бачити, як майструються та грають народні музичні інструменти. Питання щодо облаштування у садибі музею поки не вирішене, адже на це має дати дозвіл рідна сестра Миколи Будника, яка є спадкоємицею будинку. Марія Марчук, Олександр Кравчук, з садиби Будника в Ірпені, спеціально для інформаційної агенції «Погляд».